Допоки Верховна Рада на чолі з головуючим займається абсолютним фарсом, блокуючи можливість надати бригадам пряме фінансування з їхнього ж власного П Д Ф О, я сьогодні, зокрема, за останніх півгодини отримала вже добрих п'ять десятків звернень від рідних двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону. Так-так, того самого, якому вчора ввечері Зеленський дякував за утримання фронту. Але звернення навіть не з проханням забезпечити. Ці люди зникли безвісти. І швидше за все, що вони уже загиблі. І вони загиблі не тільки тому, що Московська Федерація наступає, а саме тому, що на тому напрямку Курському банально бракує нічних мавіків, яких держава не забезпечує, і на які Верховна Рада не спромоглася перенаправити кошти з військового П Д Ф О, щоб бригади могли самі собі це все закупити. Тому що Верховна Рада, слуги з О П З Ж бавляться тим, що створюють всякі інвестпроєкти безпрозоро на двадцять п'ять мільярдів або регулярно намагаються проштовхнути добудову Хмельницької АЕС з московськими реакторами. Ці люди, які зараз мені написали, швидше за все, що вже не побачать своїх рідних живими. А вам, депутатам, руки чешуться, щоб щось роздерибанити або взагалі нічим не займатися, тому що в залі зараз взагалі немає людей. А спікер займається тим, що хамить тим, хто вимагає працювати для військовослужбовців. Вам не соромно на вашій совісті те, що гине величезна кількість наших військових? Бо ми маємо можливість їх забезпечити мавіками, ребами, справними мінами. І всяких ідіотів тут слухати не треба. Усі ці гроші є, але держава їх не дає, бо хоче їх дерибанити. Володимир Олександрович, так робіть щось!